The crowd goes wild. Champions rise, no middle ground.
Усім привіт! У сьогоднішньому відео я вам покажу, як я виконую розтяжку після свого бігового тренування. І цю розтяжку ви зможете виконати разом зі мною. Мене звати Костя, я спортсмен та тренер з бігу, а це канал про біг Run for Fun. І якщо ви спортсмен або аматор, тут ви знайдете багато цінної інформації для своїх тренувань. Обов'язково додивіться відео до кінця, виконуйте розтяжку разом зі мною і поставте вподобайку. Розтяжка після тренувань – це не тільки приємне завершення вашого бігового навантаження, це важливий елемент відновлення після тренувань. І якщо ви будете її виконувати регулярно, постійно, ви зменшите у м'язах напруження після тренувань, покращите відновлення, зменшите ризик виникнення травм, заберете скутість в м'язах після тренувань на наступний день. І вона буде дуже позитивно впливати взагалі на ваш тренувальний процес. І для того, щоб нам виконати нашу розтяжку, нам потрібен тільки килимок і бажання. Отож, почнемо. Першою вправою ми будемо виконувати розгинання колін в сторону, стопи складаємо одну до одної. Всі вправи ми робимо плавно, спокійно, нікуди не спішимо і орієнтовно по 20-30 секунд. Тобто я стараюся коліна покласти до опори. Спина рівна, утримую, відпускаю. Утримую ще раз, відпускаю. Добре. Наступна вправа. Кладемо стопи спереду, руки на опору ззаді і скручуємося в тазі в одну сторону і в другу сторону. Наголошую, ми нікуди не спішимо. Зробимо по 5 разів в кожну сторону. І на останньому з фіксацією.
Don't look behind your back.
3.
Chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the shadow.
І останній.
Going harder, we More than numbers, standing
І тягнемося рівною спиною вперед.
going louder. We are all one color.
В одну сторону потягнулись, переносимо на другу ногу і в другу сторону.
Join the army of the shadow.
Має бути розтяг від сідниці і до коліна. Наступне, що ми робимо, сідаємо випад. Одна нога спереді, друга на коліно. І пружинимо плавно тазом вниз, відводимо назад. Вперед, назад. Можемо зробити ротацію стегна в сторону, вернутись назад. В сторону, вертаємося назад. Орієнтовно 20-30 секунд. Головне нікуди не спішити. І ще разок. Добре, на другу ногу.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far,
І в сторону. Назад.
danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it
І останній. Добре. Зараз ми сідаємо в бар'єрний крок. Одна нога спереді, друга збоку. Стопу під таз, корпус рівний. І стараємося тягнутися до стопи. Носок стараємося на себе подати. І корпусом тягнемося до стопи. Потягнулись, статично утримуємо. Стопу на себе, не від себе, на себе. Можемо послабити напруження і знову зафіксувались і утримуємо.
Я відчуваю розтяг по задній поверхні стегна, литковий м'яз і навіть на спині. На другу ногу. Те саме. Стопа під таз, корпус рівно, стопа на себе і рівною спиною тягнемося до стопи. Добре, послабили. І ще разок. Добре. Зараз ми лягаємо повністю. Руки вздовж тулуба. Одна стопа на другу. І робимо скручування. Якщо в нас є права стопа зверху лівої, ми скручуємося в тазі, лопатки ми отримуємо фіксовано. І скручуємося так, щоб права стопа, якщо зверху, ми її в ліву сторону складаємо. Пауза. Повернули назад. Повернули назад. 3, 4 і 5. Робимо на другу ногу. Те саме, якщо в нас ліва стопа зверху, ми скручуємося в праву сторону.
Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit
І закінчили. Наступне, що ми робимо, це є згинання, розгинання коліна. Руки в замок під коліно, друга нога пряма. І тут ми випрямляємо ногу, носок на себе, пауза, розслабили. Напружили, трохи зібрали докупи квадру, розслабили. Напружили, розслабили. Ще раз напружили. Робимо до 10. 4,
I'm not here to save the day, that's for you to take.
5,
I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
6,
Dreams are irresponsible, but they're always possible.
7,
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread.
8,
One day going off of my meds. No, I'm not giving up, I will make it to the top, taking off in the wind.
9
I gotta make it. I'm saving
і 10-й останній. Те саме повторюємо на другу ногу. Руки в замок під коліно, друга нога пряма. Плавно виконуємо, пауза. Розслабили. Випрямили. Розслабили. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Сьогодні ви змогли виконати розтяжку разом зі мною. Я надіюся, вам вона сподобалася. Напишіть в коментарі, чи сподобалися вам ці вправи і чи ви будете включати в свій тренувальний процес. Я дякую вам за перегляд даного відео. Не забувайте за вподобайки та гарний настрій в коментарях. І тренуючись правильно та регулярно, ви швидко побачите прогрес на своїх тренуваннях. До зустрічі на наступних відео.